Доброго дня, шановні журналісти. Розпочинаємо нашу прес-конференцію з приводу подій, які відбулися двадцять сьомого листопада, і з приводу публікацій на Західнет, яка нас сьогодні зібрала і яка нас дуже сильно обурила. Дуже шкода, що представники цього засобу масової інформації не присутні сьогодні на прес-конференції, хоча ми їх запрошували, але дуже сподіваємося, що вони дивляться нашу прес-конференцію і зроблять певні висновки. Як ви знаєте, двадцять сьомого числа активістами громадської організації «Об'єднання добровольців» проводилось пікет біля Вищого антикорупційного суду України у місті Києві, де обирався запобіжний захід нашому меру Садовому Андрію Івановичу. Власне, про чому ми поїхали на цей пікет, ні для кого не є дивиною, тобто свою позицію з приводу діяльності мера ми озвучували дуже давно, тобто вже, напевно, тільки лінивий не читав про розкрадання, зловживання владою і інші речі, які робить Андрій Іванович. І говорити, що це неправда, напевно, сьогодні ніхто не зможе, тому що це буде неповагою до журналістів, які ці всі публікації робили, до серйозних видань. Тому, звичайно, ми маємо до нього дуже багато запитань, не тільки з приводу розкрадання нашого міста, а й з приводу Альфа-Джаз-Фесту під час похоронів наших побратимів, з приводу карти Л Н Р, Д Н Р на безпековому львівському форумі і багато-багато інших речей. Нами встановлений законом спосіб подано до Київської міської ради заявку про проведення заходу, де стоїть мій підпис, мокра печатка, зазначена відповідальна особа. Тобто ми ні від кого не ховалися напередодні, зробили анонс цієї події, запросили людей долучитися до цієї акції. Поїхало декілька людей зі Львова, а також долучилися представники об'єднання добровольців, оскільки в нас всеукраїнська громадська організація у місті Києві. На наш подив, тобто ми пікетували мера не вперше, ми його пікетували декілька разів, пікетували діючого президента, пікетували попереднього президента. Ну, але такої реакції, як зробив наш мер-злодій Садовий, ми просто не очікували. Ми з повагою ставимося до журналістів. Ми розуміємо, що кожен заробляє і вони просто змушені виконувати такі ганебні вказівки свого очільника, оскільки Західнет, власником Західнет є дружина мера. Але тим не менше, тобто ми дуже обурені їхньою статтею, де герої війни, львів'ян, які ні від кого не ховалися, а гарантованим статтею тридцять дев'ять Конституції України і статтею одинадцять Європейської конвенції України про захист прав людини, зробили своє право на мирний пікет. Після цього на сайті Західнет знаходиться, з'являється інформація, де людей, які у Львові відомі, обзивають тітушками, оголошують їх, так би мовити, в розшук. Тобто для нас це просто неприпустиме явище, це ганебне явище в журналістиці. Ми звикли з'являтися на сайті «Трибунал», але на львівському сайті, тобто коли сайт патріотичного Львова робить такі речі, може комусь подобатись пікет, може комусь не подобатися пікет, але це є наше право. І мер має зрозуміти, що е, такі речі це є боротьбою з громадськістю, тобто це є боротьбою з свободою думки, слова. Тобто я сьогодні хочу вам представити людей, е, яких, власне, називають тітушками і яких сайт Західнет розшукує, просить повідомити про їхню інформацію. Тобто хочу вам представити Юрій Дмитренко, командир територіальної оборони, учасник бойових дій. Іван Пліш, боєць-доброволець, нагороджений орденом президента за відвагу. І також Павло Гладиш, керівник Г О «Шквал», учасник бойових дій. Тому прошу кожного з учасників розказати про себе, так як вас львівський сайт, не дивлячись на те, що багато статей позитивних писали про вас, розшукує, зокрема про Івана Пліша, Західнет писав як про героя, нагородженим президентом за участь в Революції Гідності.
Тепер він розшукує, забувши, що писали про нього, забувши, що ця людина собою являє, розшукує з підписом «Тітушка». Тому, Юрій Іванович, будь ласка, вам слово.
Дмитренко Юрій Іванович, позивний «Снайпер». У чотирнадцятому році я пішов добровільно в армію служити в Зе Се У, скривши при тому інвалідність другої групи. Після того, як я відслужив, в п'ятнадцятому році я пішов в Українську добровольчу армію. Зараз я є командиром об'єднання добровольців. І ми беремо так же само, мені не дуже приємно, коли мене і моїх побратимів називають тітушками. Не для того ми воювали там, щоб якась, так як нас Захід нету назвав тітушками. Ми ні від кого не ховаємося, ми всі тут.
Дякую, Юрій Іванович. Іван Пліш, будь ласка, розкажіть коротко про себе.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава
Слава Україні!
Героям слава.
героям!
Слава українській нації! Боротьбу я продовжив, поїхав на Майдан, побачив, коли біда стала велика. Серце небайдуже. Пробув я там з початку до кінця і був поранений на Майдані двадцятого лютого чотирнадцятого року. Був ранений в голову. Бог добрий, полікував рану, хоч, хоч рана вона і турбує, но я просвятив боротьбі проти зла. Вступив в ряди Української добровольчої армії, де часто виїжджали Мар'їнку. Я буду далі боротися проти такої влади, такої поганої, яка чинить те, що не потрібно чинити. Вони повинні робити добро, щоб люди жили ту на Львівщині добротою, щоб землю не забирали, не крали, щоб садочки, які мають на будівництво садка, щоб не продавали. Поки серце б'ється, я до кінця життя буду боротися. І головне, що це слово, титушка, це є велика образа до Небесної Сотні. Я не один, а їх є мільйони, які поїхали боротися. І скільки покалічених, назвавши те слово титушками, це є образа батькам, які їхні сини, дочки, батьки своє життя віддали. І то є біда тим покаліченим батькам, які повинні були гордитись такою образою. І просто як пан Садовий буде вибачатись, я просто не можу собі уявити. Я поїхав з братом глухонімим. Коли мама ще жила, дзвонить, каже, Іван, каже, так, Боже, біда, рветься, рветься їхати на Майдан. Каже, мамо, заспокійте його, я проїду, заберу. Я поїхав сімнадцятого лютого чотирнадцятого року і дев'ятнадцятого лютого чотирнадцятого року я з ним проїхав. Раз поїхав на то побоїще, де нас там, як говориться, добре полупцювали. І дев'ятнадцятого вечора він отримав осколочне поранення ноги. Но він цього мені не показав, терпів. двадцятого лютого чотирнадцятого року я отримав вогнепальне поранення голови. І був нагороджений орден за мужність президентом Порошенко. Я горжусь, що, що є і буду боротись до кінця свого життя. Для того, щоб наше молоде покоління жило в доброті, любов і злагоді. Дякую.
Дякую вам. Павло Гладиш, вам слово.
Павло Гладиш, голова громадської організації «Шквал», учасник бойових дій дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років, другий батальйон, двадцять четверта бригада. Я не буду говорити про нашу нелюбов до Андрія Івановича, хочу конкретніше пройтися по акції, яка відбулася в Києві, про події, які там відбувалися, і як показала там нам деякі ЗМІ, ну, конкретніше двадцять четвертий канал і Західнет. Отже, я безпосередньо вів стрім, приїхав зі своїми побратимами, і ніхто не ховався. Ми декілька разів зверталися до представників ЗМІ, кажу, вони запитували нам, звідки ви приїхали, хто ми є такі. Ми завжди говорили, які організації присутні. Ніхто не ховався. Були присутні декілька людей, ну ми так побачили, група людей, скоріше всього, яка стояла за підтримку Андрія Івановича Садового. Тобто в нас вони стояли окремо. Потім почали змішуватися з нами. Е, можливо, хто бачив е, е, деякі там інтерв'ю їхні, ну там зразу було зрозуміло, вони говорили, що вони прийшли за Садового. Потім десь ці люди розчинилися. Е, підходили так само журналісти до, е, якщо, ну, до тих людей, яких я знаю особисто. Інтерв'ю їхнє не попали взагалі там е, в медіа. Попали тільки такі моменти, де хтось там розвертався. Частина людей була, що ну, ми дійсно їх не знаємо, хто це був. А була частина людей, яка просто зверталась, тому що по, ну, тільки просто по такій причині, що людина не може е, там, правильно сказати на камеру, може встидається, боїться. Це, це нормальна ситуація для звичайної людини, яка ніколи не попадає на камеру. От. І вони, виходить так, що склали все докупи, зробили такий сюжет, де показали, що всі тітушки, всі ховаються. Ми їм можете просто подивитися, зайти на групу Фейсбуку Координаційна рада учасників бойових дій Львівщини, де можете подивитися повністю мій стрім. Подивитися, які задавали вони питання, які ми їм задавали питання, хто ховався, а хто не ховався.
Дякую. Будуть якісь інші питання, потім відповім.
Власне, хочу зазначити, що Садовий Андрій Іванович, готуючись до своєї передвиборчої кампанії мера, влаштував оце все шоу. Коли ми в нашій країні бачимо, що бойовому генералу дають взяття під варту без застави, без внесення застави, а меру злодію дають спочатку дуже мінімальну заставу, а потім апеляційний суд відпускає його під особисте зобов'язання. Тобто ми розуміємо, що Андрій Іванович вирішив влаштувати шоу, також звів багато молодиків, які були поруч в Києві, і хотів показати, як громада Львова його підтримує. І тут виникли ми, які зламали йому цей весь сценарій, що його дуже сильно обурило. Але, власне, ми хочемо зазначити, щоб Андрій Іванович, граючи свої брудні політичні ігри і роблячи це все шоу на цілу Україну, не забував, тобто, що він таким чином підриває авторитет тих людей, які захищали цю країну. І обзивати сьогодні людей, які від тітушок отримали поранення, які нагороджені вищими відзнаками, які постійно присутні на усіх акціях. Ми їздимо в Харків до наших побратимів-добровольців з Айдару на підтримку. Ми їздимо по цілій, цілій Україні. І для нікого це не є секретом, ми люди публічні, наша діяльність є відома. І тому такі речі ми вважаємо неприпустимі. Ми вимагаємо у мера злодія попросити вибачення, тому що поки він крав і розкрадав, ми усі захищали нашу країну. І він просто зобов'язаний попросити за цю публікацію вибачення. Також ми будемо звертатися до суду і вимагаємо в журналістів видалити або спростувати цю публікацію. Тому в нас коротко все. Якщо у когось є запитання, ми радо відповімо.
І я хотів ще доповнити, е, що якщо подивитися на розміщення фотографій, тобто це практично половина це дублювання сайту «Каратель». Ну, можна так собі провести якісь певні паралелі.
Так, ну ми після Альфа-Джаз-Фесту, інциденту з червоно-чорним прапором і іншими речами вже, напевно, для себе усі зрозуміли.
Зрозуміло, так.
Тому ми розуміємо, куди хилить мер патріотичного міста, але ми цього не дозволимо. І ось такими писаннями, фотографіями, повірте, жодного тиску на нас не буде. Ми будемо ходити до вас частіше і дякую, що ви надаєте сили і наснаги боротися за правду. Усім дякую.
Е, Я хотів задати запитання, але тим не менше бійці продовжують знаходитися на цьому сайті, і рубрика там, де вони тітушки. Чи, ну, можливо, варто там якось юридично з цим боротися, звернутися до суду? Я думаю, що, в принципі, ну, судді були б на вашому боці.
Звичайно, однозначно ми будемо звертатися до суду, просто суд – це такий довготривалий процес. Зараз ми звертаємося про проведення експертизи, надання оцінку, власне, цим всім діям. А після цього обов'язково і однозначно буде позов до суду, тому що ми живемо в правовій країні, ми будемо рухатись виключно в правовий спосіб, і я думаю, що суд буде на нашій стороні, ну, тобто, але це вже на визначення суду. Але ми все-таки хочемо достукатися до свідомості. Якщо Андрій Іванович вже давним-давно свою совість продав і проміняв на кошти, І на долю в забудовах львівських. Тому все-таки дуже сподіваємося, що журналісти, не дивлячись на тиск, на яких на них чинить керівництво, додумаються про те, що вони роблять. Тобто, що це не гра, що це людська доля. Сьогодні ми говоримо про людей, які пройшли фронт. Ви собі уявіть, після такого, коли ти був на Майдані, отримав важке поранення, ти залишаєшся сам на сам своєю проблемою, ну після цього такого люди можуть робити, накласти на себе руки. Хто буде відповідати? Західнет буде відповідати? Тобто, чому вони такими діями спонукають нас бути дикунами? А як діяти? Людина пройшла фронт разом з Юрієм Івановичем, він прикрив не одне плече. Так як тепер побратим? Має піти і, і бити комусь обличчя? Чи ми маємо діяти? Вони провокують нас на якісь незаконні речі. Но тим не менше, ми все-таки залишаємося здоровим глуздом і сподіваємося, що совість в них прокинеться, бо в Андрія Івановича її просто немає. І ще до виходу в суд вони дадуть спростування, поспілкуються.